Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Іван, і сьогодні буде у мене мікрошвидке, але сподіваюсь, цікаве для вас відео про ось таке електронне навантаження від Atorch. Це у нас так звана фіолетова плата, модель Atorch DL24MP з таким виносним дисплеєм. Є різні модифікації цієї плати, вона є більш довга з інтегрованим дисплеєм в плату, є також з додатковою такою квадратною платою, яка по суті є просто холдером для цього дисплею. Тут ви вже, як бачите, в мене є цікава модифікація до дисплея підпаяний енкодер, за допомогою якого ми можемо повністю керувати електронним навантаженням, і це набагато зручніше. Тому в першу чергу я і роблю це відео для того, щоб розповісти, як підпаяти ось цей енкодер. Але давайте для початку порівняю це електронне навантаження зі своїм стареньким, яке у мене вже неодноразово з'являлось відео. Це так звана зелена плата, також модель Atorch DL24, але без додаткових там індексів. Максимальна потужність, яку воно може розсіювати в тепло, 150 Вт, при цьому струм не більше 20 А. Є версії такої зеленої плати, які можуть розсіювати 180 Вт. Наскільки я розумію, це виключно завдяки більш продуктивному кулеру. Ця ж плата у нас вміє також 150 Вт, але вже 25 А. По ціні. Цю я брав колись за 17 без кулера. Такий кулер у мене валявся без діла, тому за 17 баксів вийшло ось таке електронне навантаження. На минулій чорній п'ятниці цю платку без кулера можна було взяти взагалі за 13 доларів. Тобто, якщо вам потрібно використовувати її буквально раз в рік, щоб перевірити стан свого якогось одного-двох акумуляторів, то це гарний вибір. Цю ж платку я якраз на цій чорній п'ятниці і замовив, і обійшлася вона мені 24 чи 25 доларів, точно не пам'ятаю, але брав її ще також з додатковими модулями, і це головний прикол. Ми бачимо з трьох сторін контакти для підключення цих модулів, можна максимально підключити додаткових 3 модулі. Кожний наступний модуль збільшує нашу максимальну потужність на 150 Вт. У мене, як ви бачите, сумарно 3 модуля, тому потужність тут 450 Вт. Зі струмом трошки інша історія. Кожний додатковий модуль збільшує максимальний струм на 5 А. Сам ось цей хост-модуль має максималку 25 А, два модулі мають максималку 30 А і три модулі 35, але вже аж при 450 Вт. А щодо ціни, ці додаткові модулі взагалі мені обійшлися за дві штуки десь за 20 доларів. Якщо у вас є потреба тестувати великі акумулятори, ну зараз його брати максимально вигідно, бо ціна дуже така солодка. Але наголошую на розпродажах. Просто піти і купити не можна, тому не потрібно писати в коментарях, що зараз ціна не така. Почекайте розпродажу, пошукайте пропозиції від різних продавців, і ви побачите, що реально можна урвати за цікавою ціною. При підключенні додаткових модулів обов'язково ось тут є червона перемичка, її потрібно переставити на потрібний рівень. На платі промаркована потужність, тобто за замовчуванням вона стоїть не так горизонтально, як зараз, а вертикально на ось цих лівих першому та другому контактах, ось до яких я зараз так доторкаюсь бічною стороною палички. Якщо у вас два модулі, вам потрібно її поставити на ось цей перший ярус. На платі є мітка 300 Вт. В моєму випадку три модулі, вона стоїть на другому ярусі, де 450 Вт. Наступний ярус 600 і самий верхній 1200, але я, на жаль, не знайшов інформації, скільки модулів треба приєднати чи як потрібно переробити плату, щоб аж кіловат вона могла знімати. Після переставляння перемички потрібно налаштувати і саму нашу керуючу плату. Для цього, затискаючи кнопку М, подаємо живлення на електронне навантаження і тримаємо її до тих пір, поки не обереться наш варіант. Ось. Конкретно мій це 450 Вт 35 А. І електронне навантаження запускається. Тепер, до речі, можу показати вам, як працює енкодер, тобто ось можна його натискати, а головне обертати і вводити потрібні нам параметри. Це супер зручно, і давайте подивимося, який у нас зараз максимальний струм. Ось 35, а далі воно не дає підняти струм, зіскакує на 25. Тобто все правильно я виставив і все працює. Тому тепер давайте поговоримо, як же ж підпаяти ось цей енкодер. Так як в цьому девайсі рулить всіма процесами ось платка з цим дисплеєм, тому енкодер потрібно підпаювати сюди. Розбирається цей корпус дуже легко, тут по периметру якимось пластиковим чи медіатором, чим завгодно, потрібно дуже обережно піддівати і діставати. Ця кришка на таких ніби штирках по всьому периметру, тому обов'язково не відривати спочатку одну сторону, а поступово по всьому периметру рівномірно їх знімати, і все у вас вийде. Розберете корпус, побачите плату, на якій власне розміщений ось цей роз'єм, і трошки нижче під ним є місце під п'ятиконтактний роз'єм. Все це контакти для підключення енкодера, а також додаткової кнопки. Якщо рахувати справа, то перший контакт – це у нас мінус, другий та третій – це контакти А і Б енкодера. Четвертий – це кнопка М, якою якраз ми здійснюємо навігацію по різним параметрам. І п'ятий контакт – це кнопка On-Off, тобто якщо ви збираєте якийсь корпус, ви можете окрім енкодера вивести ще кнопку для запуску або зупинки тестування. Тепер про сам енкодер. Модель я використав EC11. З ним насправді все дуже просто. З однієї сторони у нас є два контакти. Це контакти, які замикаються при натисканні на енкодер. На один з них я продублював мінус, який у нас підходить з іншої сторони. Інший же контакт – це ось той четвертий контакт на кнопку М. З іншої сторони тут три контакти, це вже власне підключення самого енкодера. Середній – це мінус, тобто мінус в мене приходить на ось цю середню ніжку, і, як я вже сказав, ось він у мене такою мідною опльоткою дублюється на Контакт кнопки. А справа та ліва у нас вже контакти А і Б енкодера, власне, для обертання. Тому підключення тут супер просте, і я взагалі не бачу ніяких аргументів проти того, щоб додати енкодер до вашого електронного навантаження. Ну от якесь таке у мене вийшло відео, робив його в першу чергу, щоб розповісти вам про підключення енкодера, тому якщо ця інформація була для вас цікавою та корисною, ставте лайк, не забувайте коментувати це відео, а також, якщо ви ще цього не зробили, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити майбутні відео. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!